Ще один урок мужності на варті України відбувся у Центрі підтримки ветеранів. Проведенню зустрічі посприяла громадська організація «Захист держави». Цього разу захід об'єднав в стінах хабу студентів трьох навчальних закладів.
Сьогоднішній захід був розрахований в першу чергу на студентів Луганського університету, також коледжу при університеті, а також Брянського коледжу, учні яких знаходилися безпосередньо на мероприємстві.
Слухачі отримали нагоду зануритись в історичний шлях становлення нашої держави. Молодь змогла глибше осмислити природу сучасних конфліктів, роль України у глобальних процесах безпеки, а також почути справжні історії з фронту безпосередньо від учасників бойових дій.
З цією метою, щоб донести до слухачів в першу чергу те, що в Україні є герої, в усі віки Україна боролася за свою незалежність і на даному етапі також над важкими зусиллями виборює свою незалежність. Це ми хотіли донести до слухачів.
Організатори наголошують, що подібні заходи будуть проводити і надалі, адже в громаді ще залишилися навчальні заклади різних рівнів, учні та студенти яких поки не мали можливості відвідати урок мужності. А це вкрай важливо, адже такі зустрічі сприяють національно-патріотичному вихованню молоді.